Привіт! Сьогодні ідеї для смачної вечері. Запечена картопля з м'ясом та помідорами. Проста, смачна їжа. Якщо ця ідея вам стане у нагоді, буду дуже рада. Подивіться, це красиво та смачно. Картоплю нарізаю кружечками. Шкірку не очищаю, бо вона ще тонка та смачна. Деко змастила олією. Пергамент закінчився, тому так сьогодні. Першим шаром картопля. Солю її та трохи чорного меленого перцю зверху. Викладаю відбите м'ясо на картоплю. Теж солю його за смаком та перчу. Далі цибуля. Майонез додавати не буду, для того, щоб не збільшувати калорійність страви, тому замість нього трохи рослинної олії для соковитості. Якщо не маєте нічого проти майонезу, додавайте. Зверху помідори, ще трохи солі і в духовку. Температура 200 градусів, приблизно 40-50 хвилин. Коли картопля пропеклась, дістаю, присипаю щедро тертим сиром, приблизно 100 грамів. І ще на 8-10 хвилин. Щедро присипаю свіжою зеленню і насолоджуємось. Корисно, ситно та смачно. Друзі, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.